Так, Кріпер, присмотри за младшою сестрою, а я на роботу.
Хі-хі, потім, коли мама прийде з роботи, я поцарапаюсь і скажу, що там моя сестра. Ха-ха-ха-ха.
Так, подивись, що там сестра робить. А, не потрібно. Нащо ти це зробила?
Кріпер, я дома. А що таке?
Вона мене вдарила.
Ні.
Кріпер, що з тобою?
О. Що зі мною?
Вона загубила пам'ять, але через місяць все буде добре.
Підпишись, якщо любиш маму.